Вітаємо, друзі, пані та панове, шановні глядачі, шановні поціновувачі спорту. У цей непростий для країни час кожен з нас робить все можливе, аби пришвидшити перемогу та вкорінити Україну на світовій арені. Спорт – один з головних напрямків фронту перемоги. У ньому виражені всі ті цінності, які просто зараз ведуть Україну до тріумфу. Сміливість, цілеспрямованість, сила духу, єдність, командна гра. Здатність діяти разом і покладатися одне на одного, боротися до останньої секунди і фінального свистка. Ми раді анонсувати чемпіонат України з волейболу, організатором якого вже другий рік є Професіональна волейбольна ліга України. Це вже другий волейбольний чемпіонат такого високого рівня, який вдалося організувати під час повномасштабного вторгнення ворога на територію нашої держави. Продовжуючи проведення змагань, Професіональна волейбольна ліга України разом із Федерацією волейболу України ставлять собі за мету зробити волейбол одним із трьох найпопулярніших видів спорту в країні. Чемпіонат України з волейболу дві тисячі двадцять третього – дві тисячі двадцять четвертого років має яскраво виражену концепцію – сміливість грати, сміливість перемагати. Минулоріч через жахливі події, пов'язані з війною, лунали думки про те, що під час доленосної оборони країни спорт нібито не на часі. Однак, провівши минулий яскравий сезон, волейбольна та інші спортивні федерації спільно із Міністерством молоді та спорту України довели – війна не має бути підставою для того, аби відмовитися від найважливіших цінностей. Навпаки, навіть під час війни, особливо під час війни, важливо продовжувати розвивати усі спортивні надбання. Адже спорт є базисом для сильної, здорової та непереможної нації, якій після воєнної перемоги належить відбудовувати і розвивати нашу батьківщину. Вже незабаром на двадцяте жовтня запланований старт нового чемпіонату України з волейболу. Цьогоріч усі ігри чемпіонату жіночої та чоловічої суперліги «Дмарт» відбудуться у форматі баблів та попередньо пройдуть у місті Чернівці. За вимогами воєнного стану вони мають проходити без глядачів. Проте професіональна волейбольна ліга спільно з каналом «Divisport» докладуть усіх зусиль, аби глядачі побачили поєдинки у найкращій якості. Отже, переходимо до форматів проведення змагань. Чоловіча та жіноча суперліга «Дмарт» проходитимуть за такими схемами. В чоловічій лізі цьогоріч зіграє дев'ять команд. Матчі розбиті на два кола за туровою системою. Команди матимуть перерву в один день, аби можна було відновити сили. За результатами попереднього етапу команди, що посіли третє, шосте місця, виходять в одну четверту фіналу етапу плей-офф. Команди, які посіли сьоме, дев'яте місця за результатами попереднього етапу, потрапляють у фазу плей-аут.
Команди, що посіли перше та друге місця, автоматично потрапляють в одну другу етапу плей-офф. Команда, що посіла третє місце, зіграє з командою, що посіла шосте місце, і команда, що посіла четверте місце, зіграє з командою, що посіла п'яте місце. Одна четверта проводиться до двох перемог. В одній другій етапу плей-офф за перше, четверте місця зустрічаються переможці чвертьфіналів за третє, шосте та четверте, п'яте місця, а також перше та друге місця за підсумками попереднього етапу. Перша пара, команда з найвищим рейтингом, зустрічається з командою, яка має найнижчий рейтинг після попереднього етапу серед півфіналістів. Друга пара, команда з другим рейтингом після попереднього етапу, зустрічається з командою, яка має третій рейтинг після попереднього етапу серед півфіналістів. Одна друга фіналу проводиться до двох перемог. У фіналі за перше-друге місця зустрічаються переможці півфіналів за перше-четверте місця. За третє-четверте місця – ті, хто програв у півфіналах за перше-четверте місця. Фінали за перше-друге та третє-четверте місця складаються з п'яти зустрічей до трьох перемог. Команди, які програли в одній четвертій етапу плей-офф, зіграють за п'яте-шосте місця. Матчі будуть складатися з трьох зустрічей до двох перемог. Команди, які посіли сьоме-дев'яте місця за підсумками попереднього етапу, зіграють між собою. Ігри відбуватимуться в одне коло, у два тури. У жіночій лізі зіграє сім команд. Змагання відбудеться у три кола за туровою системою. За результатами попереднього етапу команди, що посіли третє-шосте місця, виходять в одну четверту етапу плей-офф. Команда, яка посіла сьоме місце, завершує чемпіонат. Команди, що посіли перше та друге місця, автоматично потрапляють в одну другу етапу плей-офф. Команда, що посіла третє місце, зіграє з командою, що посіла шосте місце, і команда, що посіла четверте місце, зіграє з командою, що посіла п'яте місце. Одна четверта фіналу проводиться до двох перемог. В одній другій етапу плей-офф за перше-четверте місця зустрічаються переможці чвертьфіналів за третє-шосте та четверте-п'яте місця, а також перше та друге місця за підсумками попереднього етапу. Перша пара, команда з найвищим рейтингом, зустрічається з командою, яка має найнижчий рейтинг після попереднього етапу серед півфіналістів. Друга пара, команда з другим рейтингом після попереднього етапу, зустрічається з командою, яка має третій рейтинг після попереднього етапу серед півфіналістів. Одна друга фіналу проводиться до двох перемог. У фіналі за перше-друге місця зустрічаються переможці півфіналів за перше-четверте місця. За третє-четверте місця ті, хто програв у півфіналах за перше-четверте місця. Фінали за перше, друге та третє-четверте місця складатимуться з п'яти зустрічей до трьох перемог. Команди, які програли в одній четвертій на етапі плей-офф, зіграють за п'яте-шосте місця. Матчі складатимуться з трьох зустрічей до двох перемог.
Команди, що будуть представлені на чемпіонаті: чоловічі, волейбольний клуб «Прометей», місто Дніпро, «Епіцентр-Подоляни», місто Городок Хмельницької області, В С К «Юридична академія», місто Харків, В К «Житичі-Полісся», місто Житомир, Збірна Полтавської області, В К «Решетилівка-Барком-Кажани», місто Решетилівка Полтавської області, волейбольний клуб М Х П «Ладижин», Ш В С М «Колос», місто Вінниця, Поліція охорони ЗУНУ «Динамо», місто Тернопіль, Буревісник Ш В С М, місто Чернігів, дебютант Суперліги «Дмарт», В С К «Буковина», місто Чернівці, дебютант Суперліги «Дмарт». Жіночі: С К «Прометей», місто Дніпро, «Аланта», місто Дніпро, В К «Добродій Медуніверситет Ш В С М», місто Вінниця, С К «Балта», місто Балта Одеської області, Галичанка ЗУНУ, місто Тернопіль, Регіна МЕГУ Ш В С М, місто Рівне. Переможниці Вищої ліги сезону двадцять два двадцять три, В К «Буковинка», місто Чернівці. Суперкубок України дві тисячі двадцять три серед чоловічих та жіночих команд. У змаганнях беруть участь дві команди, які посіли перше місце у чемпіонаті Суперліги України з волейболу та володар Кубку Ліги дві тисячі двадцять другого року. У чоловіків за перемогу боротимуться волейбольний клуб «Прометей», місто Дніпро, чемпіон України, та клуб «Епіцентр Подоляни» з міста Городок, який заволодів Кубком Ліги дві тисячі двадцять другого року. У жінок золото Суперліги «Дмарт» виборов спортивний клуб «Прометей» з Дніпра, а Кубок Ліги дві тисячі двадцять два дістався також дніпровській команді «Аланті». Відтак за суперкубок боротимуться саме ці жіночі колективи. Кубок України з волейболу дві тисячі двадцять три — дві тисячі двадцять чотири серед чоловічих команд. На першому етапі беруть участь команди другої та першої ліг, що підтвердили участь у кубку. Команди розподіляються на групи згідно минулорічного рейтингу. Календар матчів складається за системою Бергера. Переможці груп потрапляють в наступний другий етап. На другому етапі до переможців першого етапу долучаються команди вищої ліги, що підтвердили свою участь у змаганнях. Команди розподіляються на групи згідно минулорічного рейтингу. Календар матчів складається за системою Бергера. Переможці груп потрапляють в наступний третій етап. На третьому етапі до переможців другого етапу долучаються команди Суперліги, які за результатами минулорічного чемпіонату України серед чоловічих команд Суперліга «Дмарт» посіли п'яте-дев'яте місця на попередньому етапі. Переможці другого етапу Кубка України спільно з командами, що посіли п'яте-дев'яте місця чемпіонату України серед чоловічих команд Суперліга «Дмарт», формують чотири групи за результатами сліпого жеребкування. Календар матчів складається за системою Бергера. Переможці груп потрапляють в фінальний етап.
Команди, що посіли перше-четверте місця за результатами чемпіонату України сезону дві тисячі двадцять два - дві тисячі двадцять три серед чоловічих команд Суперліга Демарт, беруть участь в фінальному етапі Кубка України. У фінальному етапі беруть участь вісім команд. Пари плей-офф формуються за результатами жеребкування. Перші чотири команди за рейтингом попереднього чемпіонату будуть сіяними. Переможці груп за результатами першого етапу будуть обиратися з другого кошика, тим самим формувати пари плей-офф один вісім, два сім, три шість, чотири п'ять. Матчі плей-офф проводяться з однієї гри до однієї перемоги. В одній другій етапу Кубка України зустрічаються переможці плей-офф за перше-восьме місця. Перша пара – переможці пари один вісім та переможці пари чотири п'ять. Друга пара – переможці пари два сім та переможці пари три шість. Одна друга фіналу складається з однієї гри. У фіналі за звання володаря Кубка України зустрічаються переможці однієї другої фіналу. За третє, четверте місця – команди, які програли. Фінал за звання володаря Кубка України, а також гра за третє місце складається з однієї гри. Кубок України з волейболу дві тисячі двадцять три - дві тисячі двадцять чотири серед жіночих команд. На першому етапі Кубка беруть участь команди вищої та першої ліг, що підтвердили свою участь спільно з командами Суперліги, що посіли п'яте-сьоме місця за рейтингом попереднього сезону. Команди формують чотири групи за результатами сліпого жеребкування. Календар матчів складається за системою Бергера. Переможці груп потрапляють у фінальний етап спільно з командами, що посіли перше-четверте місця за результатами чемпіонату України сезону дві тисячі двадцять два - дві тисячі двадцять три серед жіночих команд Суперліга Демарт. У фінальному етапі беруть участь вісім команд. Пари плей-офф формуються за результатами жеребкування. Перші чотири команди за рейтингом попереднього чемпіонату будуть сіяними. Переможці груп за результатами першого етапу будуть обиратися з другого кошика, тим самим формувати пари плей-офф. Перше – восьме місця, друге – сьоме місця, третє – шосте місця, четверте – п'яте місця. Матчі плей-офф проводяться з однієї гри до однієї перемоги. В одній другій етапу Кубка України зустрічаються переможці плей-офф за перше – восьме місця. Перша пара – переможці пари один вісім та переможці пари чотири п'ять. Друга пара – переможці пари два сім та переможці пари три шість. Одна друга фіналу проводиться до однієї перемоги з однієї гри. У фіналі за звання володаря Кубка України зустрічаються переможці однієї другої фіналу. За третє, четверте місця команди, які програли. Фінал за звання володаря Кубка України, а також гра за третє місце складатиметься з однієї гри.
За ініціативи клубів та за підтримки керівництва Професіональної волейбольної ліги України запроваджено жеребкування суддів на матчі. Жеребкування має відбуватися заздалегідь, за день до офіційного старту поєдинків. Ця процедура проходитиме у прямому ефірі на каналі «Divisport». У жеребкуванні мають право брати участь представники кожної з команд. Крім цього, приємним сюрпризом буде й те, що Федерація волейболу України разом із П В Л У відновлюють змагання за Кубок України. З нетерпінням чекаємо початку чемпіонату, який обіцяє бути захопливим. Хочемо побажати всім нам найшвидшої перемоги. Віримо в Зе Ес У. Слава Україні!